Після початку повномасштабної війни безпілотники стали очима і зброєю української армії. Вони рятують життя, допомагають нищити ворога, дають перевагу там, де інші засоби не працюють. У березні 2023 року Верховна Рада виділяє Державній службі спеціального зв'язку та захисту інформації України 30 мільярдів гривень для закупівлі безпілотних літальних апаратів. Це мало б суттєво посилити обороноздатність держави. Але замість допомоги фронту для декого ці кошти стали джерелом наживи. Керівник одного з департаментів Держспецзв'язку, відповідальний за закупівлю дронів, вирішує розтратити частину виділеної суми на користь обраних компаній. Їх контролює брат підприємиці, з якою посадовця пов'язують тісні ділові стосунки та кількарічна співпраця. Вони домовляються, ціни на дрони штучно завищують, а маржа дістається учасникам оборудки. До схеми залучають заступника керівника департаменту, а також фінансового директора групи компаній. Фактичний власник компанії повідомляє дружині про залучення до продажу дронів для Держспецзв'язку.
Мене ще зранку почали підгружати тендерами, повідомили сьогодні про тендера в понеділок і вівторок з обов'язковою участю. Плюс ще ДСЗ попросила стати спецімпортером і імпортувати дрони. А я цього капець не хотів, дуже велика відповідальність, ми не готові до цього. Я реально не знаю, з якої сторони підступити.
19 квітня 2023 року Держспецзв'язку надсилає запити про надання цінових пропозицій щодо 400 дронів DJI Mavic 3 чотирьом суб'єктам господарювання, майбутньому переможцю, двом юрособам та ФОПу. Усі вони підконтрольні одній групі. Фінансовий директор групи надсилає у спільний чат бухгалтерії реквізити одного з учасників закупівлі.
ТОВ, код, адреса, керівник, емейл.
Він же доручає бухгалтеру сформувати виписки по рахунку ще одного учасника закупівлі – фізичної особи-підприємця.
Зроби, будь ласка, виписку за 3 місяці останні і скинь мені і.
Щоб скачати виписку, є якась комісія.
Тоді потім підійде і разом подивитесь, не качай.
Бухгалтер групи компаній питає фінансового директора щодо порядку відкриття казначейських рахунків товариств учасників закупівлі.
Рахунок в казначействі для ТОВ відкриваємо згідно постанови 1070?
Ну все так само, як по ТОВ.
При цьому майбутній переможець на момент отримання запиту від Держспецзв'язку за видом діяльності не міг постачати дрони. Відповідні зміни до установчих документів внесли лише згодом, 21 квітня 2023 року. У підсумку переможець пропонує дрони DJI Mavic 3 по 132 тисячі гривень за штуку, хоча, за даними слідства, на ринку вони коштують приблизно 78 тисяч гривень. Аби приховати справжню ціну дронів і вивести отриману маржу, учасники схеми створюють ланцюжок підставних фірм.
Оплачуємо по цепочці ТОВ, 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 ТОВ. Суми згідно договорів.
Водночас працівники компанії висловлюють занепокоєння через викриття підозрілого ціноутворення службою фінансового моніторингу банку.
Паніки ще нема в офісі.
Через кого?
Фінмон.
Походу, дьоргає. Точніше.
Зі свого боку, учасники схеми намагаються обґрунтувати законність такого ціноутворення.
Треба зробити комерційні пропозиції від ТОВ та ще від двох юрок з хужими пропозиціями. Я пізніше скину зразок, а яка там вартість по ТОВ? Саме по цьому договору. Ціна за дрон?
133 200.
Тоді другу комерційку робимо від ТОВ, ціна 133 800. Ви зробіть драфт, ми поправимо.
Вони навіть радять бухгалтерам писати фінмоніторингу патріотичніше, щоб зняти підозри.
Чем больше и красивее и патриотичнее распишете, тем лучше.
Після успіху першого контракту ділки беруться за новий – дрони Autel Evo Max 4T. Та сама схема, ті ж люди, ті самі фірми. 9 серпня 2023 року фінансовий директор групи компаній доручає підготувати реквізити трьох підконтрольних товариств. Серед них переможець та учасник майбутньої закупівлі, які отримують запити на комерційні пропозиції від Держспецзв'язку.
Зробіть по цим фірмам у Word, як у вас є по іншим. Окремі блоки по реквізитам. А тепер всі три на одному листочку, будь ласка.
Прийшов лист.
Друкани на інші не приходило?
Теж прийшов. Занести вам?
Ще?
Не обходилося без курйозів. Один з бухгалтерів помічає, що директорка нового учасника закупівлі досі працює у компанії, яка брала участь у тендері на закупівлю мавіків.
Привіт. Мені прийшла в голову думка. Треба терміново розрахувати з ТОВ, бо якось підозріло, що вона в ТОВ працює і директор по фірмі, яка по дронах подається.
Ага, скажи.
5 вересня 2023 року Держспецзв'язку укладає договір на 1300 дронів Autel Evo Max 4T по ціні 479 тисяч гривень за штуку. За даними слідства, їхня тогочасна ринкова ціна удвічі менша. Таким чином, збитки державі за результатами двох закупівель становили більш ніж 90 мільйонів гривень. Майже 22 мільйони гривень на мавіках та більше 68 мільйонів гривень на аутелах. Важливо зазначити, що посадовці Держспецзв'язку під час обох закупівель умисно приховували реальну вартість безпілотників, натомість показували завищені суми, які б обґрунтовували ціни, запропоновані переможцями. Після того, як питанням ціноутворення безпілотників зацікавилося Національне антикорупційне бюро, Держспецзв'язку та постачальники переглядають їхню вартість у бік зниження. Через розпочате досудове розслідування та проведення низки обшуків у внутрішніх чатах компанії починається паніка.
Я б не займався хуйнею, а повертав би всю суму по допці та й закривав питання. Перша ціна так як і. Блять, заїбали підараси всі.
Мою думку ти знаєш.
Кончені.
Я не розумію ці приколи.
Та сука гандон дограється.
Чому не повернути те, що за контрактом мають повернути?
У жовтні 2025 року НАБУ і САП викрили оборудку. Двом посадовцям Держспецзв'язку та двом представникам приватних компаній повідомлено про підозру. На рахунках учасників схеми арештували понад 4 мільйони доларів США за кордоном і 17 мільйонів гривень в Україні. Замовлені дрони надійшли у військо і виконують бойові завдання. Слідство триває.